В ефірі «Стрийські новини» для вас працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні мова йтиме про таке. Ніч перед Різдвом сьогодні українці готують святу вечерю. Без зайвих довідок, щоб проголосувати вдома, медична довідка не потрібна. Сьогодні в центрі Львова встановили великого дідуха. Захід розпочався біля міської різдвяної шопки. Участь у встановленні дідуха взяли дитячі колективи та громадські організації міста. Дідуха висотою близько 3 метрів встановили на проспекті Свободи біля міської ялинки. З 6 до 21 січня мешканці та гості міста матимуть змогу відвідати фестиваль «Різдво у Львові». Фестиваль буде проходити у центральній частині міста, повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Протягом різдвяних свят на площі Ринок та в Шевченківському гаю буде проходити безліч веселих забав, частувань та лунатиме різдвяна коляда. На Різдво 7 січня в місті буде проходити фестиваль «Спалах різдвяної звізди». Свято відбудеться у музеї народної архітектури і побуту Шевченківському гаю. 8 січня о 15 годині центральною частиною міста пройде великий різдвяний парад. Він відбуватиметься в рамках третього міського свята «Пампуха». 15 тисяч пасажирів Укрзалізниці зустріли Новий рік у поїздах. Про це повідомила прес-служба відомства. Згідно з повідомленням, під час зимових свят кількість пасажирів, які подорожують залізницею, зростає на 15-20%. В зв'язку з цим, станом на 6 січня 2010 року залізниці України призначили 54 додаткових потягів. Про це повідомляє офіційний сайт Міністерства транспорту і зв'язку. Зокрема, 17 поїздів призначила Південно-Західна залізниця, 15 Придніпровська, 7 Одеська, 5 Південна, 6 Львівська, 4 Донецька. 20 поїздів, з них 3 транзитних, призначили російські залізничники. Ніч перед Різдвом – найчарівніша і найдивніша ніч у році. Всі українці з першою вечірньою зорею сідають до святкової вечері. А наступного дня рано вранці поспішають до церков прославляти Різдво Христове.
Першими про народження Ісуса дізналися пастухи, що пильнували стадо. Таку новину сповістив їм ангел. Пізніше до немовляти прийшли волхви-мудреці зі сходу. Про Месію вони знали з легенд. Дорогу до міста їм вказувала яскрава зірка. Про ці події детально розповідають старовинні українські колядки, адже здавна наші предки шанували та любили Різдво. Напередодні свята 6 січня українські сім'ї сідали вечеряти. Святвечір починався з появою на небі першої зірки. Тоді господар вносив до хати сіно, а господиня стелила його на столі під обрусом, бо Христос народився у яслах на сіні. На столі обов'язково мають бути свічка, як свідчення віри, сіль, що вказує на внутрішню суть людини, часник, як символ родючості і здоров'я. Його кладуть на чотири кути столу під скатертину, щоб відігнати від родини і хати злих духів. Якщо когось із родини немає вдома, для нього кладуть тарілку і ложку. Після вечері діти, як правило, хлопчики, йдуть колядувати. Цього дня не можна було злитися, сваритися і казати щось лихе.
Вранці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові, а потім починалася велика різдвяна гостина з гучною колядою.
Без зайвих довідок, щоб проголосувати вдома, медична довідка не потрібна. Центр виборчком спростив процедуру голосування вдома. Виборець не повинен подавати документи, які підтверджували його нездатність пересуватися самостійно. За таке рішення проголосували 8 членів ЦВК, четверо були проти, двоє утрималися. Той факт, що під час попередніх виборів подібний механізм голосування дав можливість для численних порушень, більшість членів ЦВК не збентежив. Альтернативний проект постанови пропонували ухвалити члени ЦВК Жанна Усенко-Чорна. Вона переконана, попри те, що до закону про вибори президента не внесли зміни, які б вимагали надавати медичну довідку, документ про стан здоров'я просто необхідний. СМС-рекорд. Жителі Франції у новорічну ніч відіслали близько 150 мільйонів вітальних СМС-повідомлень, встановивши тим самим новий національний рекорд. Як повідомляють французькі ЗМІ, абоненти найбільшого оператора країни Orange з 21 години 31 грудня до 2 години ночі надіслали понад 87 мільйонів повідомлень, на третину більше, ніж минулого року. Пік активності користувачів цілком прогнозовано припав на північ. За даними компанії, о 12 годині ночі за місцевим часом СМС з мобільників Orange відіслали зі швидкістю 18 тисяч повідомлень в секунду. Нагадаємо, що у 2009 році мешканка американського міста Сакраменто, штат Каліфорнія, Крістал Віскі встановила власний рекорд, надіславши своїм друзям близько 300 тисяч СМС-повідомлень за місяць. На сьогодні це все. Смачної вам вечері та щасливого Різдва. Нехай Вифлеємська зірка осяє вашу оселю та зігріє серця. Веселих свят, до зустрічі!
Повітря пройняте різдвяним духом, завершується останнє приготування до святої вечері. В студії колядує Олег Филип. Сьогодні про таке. Баскетболісти Львівської політехніки Галичини новий рік розпочали з гостьової перемоги. Українська футбольна прем'єр-ліга дев'ята у світі. Кувейту заборонили брати участь в Олімпійських іграх. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Збірна України позмагається в естафетній гонці на Кубку світу з біатлону. Сьогодні у німецькому Оберхофі в межах четвертого етапу Кубку світу відбудеться жіноча естафетна гонка. Збірна України знову змінює склад і розстановку по етапах, інформує сайт Федерації біатлону України. В оновленому складі естафети стартують Олена Підгрушна, Валя Семеренко, Оксана Хвостенко та Віта Семеренко. Алієв нарешті домовився з босами «Локомотива». Український півзахисник Олександр Алієв пройшов медобстеження і незабаром планує підписати особистий контракт з «Локомотивом». Футболіст зазначив, що умови особистого контракту з «Локомотивом» його влаштовують. Команда збирається в Москві 8 січня. Напевно, до цього часу я прибуду у клуб. Розраховую, що буду на першому зборі вже як гравець «Локомотива», сказав Алієв у коментарі журналістам.
Новий рік розпочали з перемоги. Баскетболісти Львівської політехніки Галичини в Запоріжжі в матчі групового етапу Кубка Суперліги обіграли місцевий Феро СНТУ. Фінальна сирена зафіксувала звитягу галичан з рахунком 91-82. Долю зустрічі на свою користь політехніка Галичина вирішила практично в першій половині. На велику перерву команди пішли за рахунку 55-41 на користь гостей. Після відпочинку господарі намагалися виправити ситуацію, однак все, що їм вдалося зробити, це скоротити відставання в рахунку до 9 очок. Отже, в підсумку 82-91. Прем'єр-ліга 9. Українська прем'єр-ліга посіла 9 місце в рейтингу національних чемпіонатів за версією Міжнародної федерації футбольної статистики та історії. При підрахунку враховуються як результати, зафіксовані на внутрішній арені, так і підсумки виступів клубів у міжнародних змаганнях. Згідно з рейтингом організації, найсильнішим футбольним чемпіонатом у світі є англійська прем'єр-ліга. На другому місці іспанська прем'єра, третьою названо німецьку бундеслігу. Кувейту заборонили брати участь в Олімпійських іграх. Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував Національний олімпійський комітет Кувейту через можливе за законом цієї країни втручання влади у справи спортивних організацій. У заяві МОК було сказано, що таке рішення було ухвалене для захисту олімпійського руху в Кувейті. Дискваліфікація набула чинності 1 січня. Відповідно до неї, кувейтські спортсмени та спортивні чиновники не мають права брати участь та бути присутніми на олімпіадах і сесіях МОК. Також Кувейт позбавляється фінансування Олімпійського комітету. Нагадаємо, зимові Олімпійські ігри 2010 року стартують 12 лютого в канадському Ванкувері. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися нас. Зичу усім смачної куті, веселої коляди та рясних божих благословінь.
На Різдво синоптики обіцяють невелику хмарність, сніг подекуди з дощем. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%. Температура повітря вночі 0,1 градус з позначкою плюс, день від мінус 2 до мінус 1 градусу. Вітер південного напрямку 1,3 метри за секунду.